Говард Лавкрафт. Гончак. У моєму змученому мозку безперервно звучить шум повітря, що розсікається зі свистом, ляпання крил і віддалений, глухий гавкіт гігантського собаки. Це не сон. Боюсь, навіть не божевілля. Занадто багато трапилось останнім часом, щоб можна було вдаватись до втішних ілюзій. Сент-Джон тепер понівечений труп. Тільки я знаю, як усе сталося. Це жахливо, і я божеволію від страху, що й зі мною трапиться таке ж. З таємничих, нескінченних коридорів непізнаного повільно насувається темна і безформена постать Немезиди, яка і штовхає мене до самогубства. Боже, пробач нашу дурість і нездорову цікавість, що привели нас до такої жалюгідної долі. Втомлені від нудьги прозаїчного світу, де швидко приїдаються навіть любовні втіхи і пригоди, ми з Сен-Джоном з азартом включились в інтелектуалістичне життя, примикаючи то до одного, то до іншого естетичного спрямування, сподіваючись долати нудьгу, що заволоділа нами. На деякий час нас захопили загадки символістів та екстази прерафаелітів, але згодом ми переситились і ними. Вони, як і багато іншого, втратили для нас інтерес та новизну. Залишалась надія на похмуру філософію декадансу. Але й тут потрібно все глибше занурюватись в її демонічні таємниці. Незабаром і Бодлер, і Гюїсманс втратили для нас свою гостроту, і тоді стало ясно, що задовольнити нашу ненаситність може лише власне занурення в потойбіччя. Ця схильність і привела нас до мерзотного заняття, про яке я і зараз, перебуваючи в стані безперервного кошмару, згадую зі страхом і завмиранням серця. Ми дійшли до межі людського падіння, віддавшись огидному заняттю, грабежу і оскверненню могил. Я не можу розповісти всі подробиці наших жахливих експедицій, так само, як і перерахувати хоча б частково зловісні трофеї, які розмістились в безіменному музеї великого кам'яного будинку, де ми жили вдвох, обходячись без допомоги слуг.
Наш музей був богохульним місцем, що не піддається опису, де ми з сатанинським невротичним мистецтвом відтворювали світ тління і жаху, покликаний розбурхувати наші почуття, що згасають. Музей розмістився під землею і був схований глибокою таємницею. Там величезні крилаті демони, витончені з базальту і оніксу, вивергали з вискалених пащ химерне, зеленувато-жовтогаряче світло. А приховані пневматичні труби, обтягнуті червоним матеріалом, сплетені в химерні траурні візерунки, ховались у важких портьєрах. Цими трубами до нас подавались відповідні нашому настрою запахи. Іноді це був аромат зів'ялих похоронних лілій. Іноді дурманливий запах східних пахощів, що закурюють в царських усипальницях. А іноді, навіть важко згадувати, смердючий запах свіжорозритої могили, від якого перехоплювало дух. Уздовж стіни зловісної зали стояли засклені стенди з античними муміями, що чергувались з пристойними і життєподібними творами сучасного таксидерміста, а також могильні камені з найстаріших цвинтарів землі. Ніші заповнювали черепи та заспиртовані голови в різній стадії розкладання. Тут можна було побачити лисий череп якоїсь знаменитості, що згнив, поруч з ніжними, чистенькими голівками немовлят. Статуї й картини обов'язково повинні були нести демонічний початок. Деякі з них були нашими власними творіннями. В папці з людської шкіри зберігались невідомі широкому загалу дивовижні малюнки, які за чутками намалював сам Гойя, який не наважився, однак, зізнатись в їх авторстві. Тут же зберігались і відразливого вигляду музичні інструменти. Струнні, мідні та дерев'яні духові, з яких ми з Сент-Джоном витягували жахливі, вражаючої мерзенності дисонанси. В численних гірках чорного дерева розміщувались наші трофеї, здобуток з пограбованих могил, немислимі збори, наслідок нашого божевілля та збоченості. Втім, не варто говорити про цю колекцію, слава Богу, у мене вистачило мужності знищити її задовго до того, як я вирішив накласти на себе руки.
Хижі набіги, які принесли ці скарби, завжди обставлялись нами як незабутнє естетичне дійство. На відміну від пересічних кладовищенських злодіїв, ми йшли на справу за відповідного настрою. Коли нас задовольняли пейзаж, обстановка, погода, пора року, насиченість місячного світла тощо. Ці вечори були для нас найвитонченішою формою естетичного переживання, і ми ретельно продумували найдрібніші деталі майбутньої операції. Непідходящий час, різкий спалах світла або сира земля, що липнула до лопати, могли охолодити екстатичне збудження, що незмінно охоплювало нас, коли земля віддавала нам свої зловісні таємниці. Наш потяг до нових місць, до гострих відчуттів ставав все більш пристрасним і ненаситним. Сент-Джон завжди був нашим натхненником. Він то вперше і згадав про це зловісне, прокляте місце, що накликало на нас жахливу і невідворотну кару. Яка зла доля заманила нас на похмурий голландський цвинтар? Початок, я думаю, поклали темні легенди, в яких говорилось про поховану там 500 років тому людину, яка теж промишляла на цвинтарях і вкрала з багатої гробниці могутній талісман. Я добре пам'ятаю останні миті перед тим, як ми встромили лопати в могильну землю. Стояла осінь. Бліде світло місяця висвітлювало могили, відкидаючи довгі моторошні тіні. Примарні дерева похмуро хилились додолу, майже торкаючись нескошеної трави та в'язкого бруду. Зграї на диво великих летючих мишей носились в місячному світлі. Старовинна церква, що заросла плющем, спрямовувала свій шпиль угору, як вказівний палець. А на відстані, під тисом, світлячки танцювали в повітрі, схожі на вуглячки, що догорали. Нічний вітер доносив до нас разом із запахом трав та могильної плісняви дихання далеких боліт та моря. Але найбільше турбував віддалений, глухий гавкіт величезного собаки. Ми її не бачили і не розуміли, де вона може бути. Почувши жахливі звуки, ми здригнулись, згадавши розповіді селян. Той, кого ми розшукували, загинув на цьому самому місці, розірваний на шматки страшним звіром.
Пам'ятаю, як ми розривали могилу грабіжника, схвильовані неповторністю миті. Ще б пак. Примарне місячне світло, тривожні тіні, лякаючі контури дерев, величезні кажани, світлячки, що танцювали в темряві, згубні запахи, жалібний стогін вітру і дивний приглушений гавкіт, про який ми з сумнівом думали, чи не здається він нам. Нарешті наші лопати стукнулись об щось тверде. Перед нами був зігнилий довгастий ящик, покритий твердою кіркою з мінеральних солей, що відклались на ньому за довгі роки перебування в ніким ще не потривоженій землі. Наліт надавав масивність та міцність. Ми з неймовірними зусиллями відкрили ящик і з цікавістю втупились поглядом в його вміст. Просто неймовірно, до чого добре зберігся скелет мерця, незважаючи на минулі 5 століть. Пошкодження виднілись лише в тих місцях, де його торкнулись могутні щелепи вбивці. Ми з захопленням розглядали чистий череп з дивно подовженими білими зубами, порожні очниці, колишнє вмістилище очей, що горіли тим самим ненаситним вогнем, що й наші. В труні лежав також дивний, екзотичного вигляду амулет, який небіжчик, мабуть, носив на шиї. Це було гротескне зображення крилатого собаки, що припав до землі, або ж сфінкса з напівсобачою мордою, виточене в старовинній східній манері з невеликого шматочка зеленого нефриту. Огидні риси цієї мерзенної істоти говорили про жорстокість і злобу. В них таїлась сама смерть. Внизу було вигравіровано напис невідомою Сен-Джону і мені мовою. А на тильній стороні замість тавра майстра був зловісний череп з фантастичним орнаментом. Лише глянувши на амулет, ми вже знали, що він має належати нам. Недарма ми розрили стародавню могилу, цей скарб вартий того. І хоча його символіка була нам незрозуміла, ми все ж таки вирішили залишити амулет собі. Втім, після ретельного огляду деякі припущення у нас з його приводу з'явились. Про цю річ, звичайно, не знайти нічого в тій літературі, якою цікавляться доброчесні та психічно врівноважені люди. Ми ж визнали в ньому таємничий знак, про який туманно говорить у своєму некрономіконі божевільний араб Абдулла Аль-Хазред.
Амулет вказував на приналежність до культу пожирачів трупів у недоступному Лензі, що у Центральній Азії. Зловісні контури самого чудовиська також відповідали опису старого арабського демонолога. За його словами, вони відповідають метафізичній сутності душ тих людей, які, незважаючи на таїнство смерті, пожирають мертве тіло. Знявши з мерця амулет, ми кинули останній погляд на його вибілені часом кістки і блискучі очниці, а потім закидали могилу землею, постаравшись надати їй колишнього вигляду. Сен-Джон поклав викрадений амулет в кишеню, і ми поспішили геть від зловісного місця. Але не встигли ми піти, як кажани почали сідати на погану пограбовану могилу, наче в пошуках нечистої проклятої їжі. Осіннє світло місяця було, втім, настільки тьмяним, що нам просто могло привидітись. Коли наступного дня ми відпливали з Голландії додому, до нашого слуху знову долинув глухий далекий гавкіт гігантського собаки. Але у цьому ми не були впевнені, адже осінній вітер завивав так тужливо, що скидався на протяжне виття. Але менше ніж за тиждень після повернення до Англії в нашому будинку стало щось дивне. Треба сказати, що жили ми як самітники в старовинному замку, розташованому в болотистому, відокремленому місці без друзів і слуг, і відвідувачі рідко стукали в наші двері. Тепер же ночами нас часто турбувало якесь шарудіння біля дверей та за вікнами, причому не лише першого, а й другого поверху. А якось при світлі місяця нам навіть здалось, що величезне темне тіло затулило вікно бібліотеки. І вдруге ми готові були присягнутись, що чули неподалік шум і ляскання великих крил. Пошуки якихось слідів ні до чого не привели, і ми були схильні все приписати нашій змученій уяві, згадавши, як на голландському цвинтарі нам вчувався далекий глухий гавкіт. Нефритовий амулет знайшов собі притулок в одній з ніш музею. Інколи ми закурювали там екзотичні пахощі. З некрономікону Аль-Хазреда ми багато чого дізнались про його властивості, а також про ставлення до нього духів, чию сутність він символізував. І те, що ми дізнались, сповнило наші душі страхом. А потім настав кошмар.
У ніч на 24 вересня 1900 року я почув стукіт в свої двері. Вважаючи, що це Сен-Джон, я запросив його увійти, але у відповідь почув різкий сміх. В коридорі було пусто. Я розбудив Сен-Джона, який, звичайно, нічого не чув, але він стривожився так само, як і я. І цієї ночі ми знову почули глухий далекий гавкіт, що долинав з боліт. І цього разу жодних сумнівів у його реальності у нас не виникло. Ще через 4 дні, коли ми знаходились в музеї, біля єдиних дверей бібліотеки почулось обережне дряпання. Треба сказати, тепер у нас з'явився, окрім страху перед невідомим, ще один привід для занепокоєння. Наша жахлива колекція набувала небажаного розголосу. Щось метнулось від нас, ми почули скрип, хихикання і досить виразне бурмотіння. Що це? Божевілля, марення, дійсність? Те, що трапилось, спричинило в нас повну розгубленість. В одному лише не доводилось сумніватись. У бурмотінні на жах ясно вирізнялись окремі слова голландською мовою. Всі наступні дні ми жили в атмосфері страху, що постійно нагнітається незрозумілими явищами. Залишалось гадати, чи не помутніла в нас обох свідомість через наші неприродні втіхи. А може, нами весь цей час грала невблаганна і невідворотна доля. Тим часом зловісні ознаки траплялися все частіше. У нашому відлюдницькому замку безсумнівно оселилось якесь злісне створення, чию природу ми ніяк не могли усвідомити. А щоночі вітер доносив з боліт все більш виразний диявольський гавкіт. 29 жовтня ми виявили під вікном бібліотеки сліди невідомої істоти, що добре відбились на сирій землі. Вони надзвичайно спантеличили нас, так само як і те, що невідомо звідки взялись зграї великих кажанів, які з часом буквально заповнили замок. Цей кошмар досяг свого апогею 18 листопада, коли якийсь дикий, кровожерливий звір напав на Сент-Джона, який повертався пізно ввечері з залізничної станції, і роздер його. Почувши предсмертні крики свого друга, я кинувся на допомогу, але встиг побачити лише темний, неясний силует і шум крил, що злітав у місячному світлі.
Мій друг помирав і не міг складно відповідати на мої запитання. Все, що він прошепотів, це амулет, проклятий амулет. А потім випустив дух, і від нього залишилась лише нежива купа змученої плоті. Наступної опівночі я поховав Сент-Джона в нашому занедбаному саду. Пробурмотів над його тілом одне з тих диявольських заклинань, якими він так захоплювався за життя. На останніх словах з болота долинув глухий гавкіт величезного собаки. Місяць вже зійшов, але я довго не наважувався озирнутись в той бік, звідки лунав гавкіт. Коли ж побачив, як у тьмяному світлі величезна, незрозуміла тінь стрибає по болоті з купини на купину, заплющив очі і упав обличчям у траву. Не знаю, скільки я так пролежав, але коли, хитаючись і все ще тремтячи від страху, повернувся до будівлі, то негайно дав собі перед амулетом зеленого нефриту страшну клятву. Жити в старовинному замку одному на болотах мені було не в силі. Наступного ж дня я спалив більшу частину наших жахливих експонатів, закопав решту і переїхав до Лондона, захопивши з собою амулет. Однак вже на третю ніч я знову почув гавкіт, а з кінця тижня мені скрізь мерехтіли чиїсь очі. Одного разу, здійснюючи вечірню прогулянку набережною Вікторії, я побачив на воді велику темну тінь. Тієї ж миті сильний вихор пронісся поряд зі мною, і я зрозумів, що не обминути мені долі Сент-Джона. Наступного дня я ретельно запакував нефритовий амулет і відплив до Голландії. Хто знає, чи можу я розраховувати на прощення, але серце підказувало: спробуй хоча б це. Невідомо, що за собака переслідує мене і чому. Але ж не випадково ми вперше почули її гавкіт на старому цвинтарі. Та й усі наступні події, в тому числі і предсмертні слова Сент-Джона, говорили про те, що прокляття, яке на нас упало, пов'язане з крадіжкою. І можете уявити мій відчай, коли, прибувши до Роттердама, я виявив, що злодії вкрали в мене амулет, єдиний засіб порятунку.
Вночі собака гавкав особливо грізно. А вранці я прочитав у газетах про таємничу подію в міських нетрях. Злодійський люд був в сум'ятті. Ці служителі зла ніколи ще не виявлялись свідками такого жорстокого та кривавого злочину. В одному зі злодійських кубел невідомий нічний гість розірвав на шматки всю родину і втік, не залишивши жодних слідів. Лише сусіди згадували, що всю ніч їм вчувався глухий, віддалений гавкіт, який, мабуть, належав гігантському собаці. І ось я нарешті знову стою на цьому моторошному цвинтарі. Блідий місяць так само мертвенно висвітлює все навколо, а голі дерева похмуро схиляються до вкритої інеєм трави і до застиглих грудок бруду. Увита плющем церква зарозуміло спрямовує свій шпиль в недружнє небо, а вітер дме з замерзлих боліт і холодного моря, завиваючи як маніяк. Гавкіт ледве чувся, а коли я наблизився до старої могили, то зовсім замовк. Саме цю могилу ми нещодавно осквернили і, охоплені страхом, бігли звідси геть, залишивши за собою величезну зграю кажанів, що з цікавістю кружляли над могильним пагорбом. Не знаю, чому я прибув сюди, а не почав молитись у себе вдома, каючись і просячи прощення у тих білих кісток, що спочивають тут. Я бездумно встромив лопату в напівзамерзлу землю, і у всіх моїх діях майже була відсутня воля. Я ніби виконував рішення, прийняте кимось іншим. Копалось легше, ніж можна було припустити, і відволікся я лише одного разу, коли з непривітної небесної імли стрілою спланував худий, як тріска, яструб, і, сміливо сівши на купу землі, почав щось клювати. Я вбив його ударом лопати. Діставшись нарешті до напівзгнилого довгастого ящика, відсунув сиру, вкриту пліснявою кришку. І це була моя остання розумна дія. Пограбований нами скелет лежав у старій труні, щільно оточений жахливим почтом з величезних ширококрилих летючих мишей. Тепер він не виглядав уже так мирно. Був весь покритий кров'ю, що спеклась, шматочками м'яса, вирваними шматками волосся. Скелет злісно дивився на мене порожніми очницями, що світились в темряві, а потім посміхнувся, ніби передбачаючи мій неминучий кінець, оголивши при цьому гострі, забруднені кров'ю ікла.
А коли з вискаленої пащі вирвався низький злісний гавкіт, який міг би належати величезному собаці, я побачив у мерзенних зубах чудовиська вкрадений і знову набутий амулет зеленого нефриту. Я голосно закричав і кинувся, як божевільний, геть. І крики мої швидко перейшли в істеричний регіт. Безумство розноситься, як вітер. Протягом століть ікла і зуби відточуються на трупах, кров'ю стікають жертви серед вакханалії кажанів, що живуть у руїнах занедбаних храмів Веліара. Гавкіт кістлявого жахливого мерця чується все голосніше. Блищає шум та плескіт проклятих крил. Вони немовби плетуть павутиння навколо мене. Мені залишається лише піднести до скроні пістолет. Тільки він, один, може дарувати забуття від того невідомого, чого ніколи не пізнати людині.